Сьогодні, 21 лютого, відзначається Міжнародний день рідної мови. Свято засноване 26 жовтня 1999 року на Генеральній конференції ЮНЕСКО, де було оголошено про підтримку мовного та культурного різноманіття. Датою свята обрали День протестів у Бангладеші 21 лютого, коли влада жорстоко придушила акцію проти заборони бенгальської мови в країні. Головна мета цього дня – підтримати самобутність та важливість кожної мови. Недарма кажуть, що після відмови від рідної мови нація вмирає. Адже мова містить історію та культуру держави. Саме тому вже 23 роки поспіль Україна відзначає це свято. Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. У мові накопичуються досліди попередніх поколінь, історія народу, культура, традиції, інтелектуальний та духовний розвиток етносу. Тому ми, як свідомі українці, любимо свою мову за те, що
Вона найдорожча.
Ніжна.
Милозвучна.
Материнська. Запашна.
Дзвінка. Солов'їна.
Казкова. Рідна.
Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. На-най-на-на-на-на-на.